Властивість бісектриси, яку точно пам'ятають, що бісектриса ділить кут навпіл. Якщо вважати, що А К у мене бісектриса кута А, це вона розділить його на дві рівні частинки. Тобто, тобто ця частинка кута А буде дорівнювати цій частинці кута А. Але є інша властивість бісектриси, яку дуже рідко хто пам'ятає. Якщо ти візьмеш сторони, які виходять з того самого кута, яку ділить бісектриса, тобто сторону А Б, ти поділиш на сторону А С, то в цьому випадку отримаєш результат такий самий, якби поділив частинки, на які поділила бісектриса протилежну сторону, тобто Б К поділити на К С. Що в цьому важливо? Якщо ти береш сторону А Б, це в нас буде ось ця, до неї частинка, яка торкається, це є Б К. Тому в другій частинці Б К мало бути зверху. Знизу ти взяв сторону А С, А С сторону, то в цьому випадку знизу має бути та частинка, яка торкається до сторони А С. Як це буде виглядати, якщо ми візьмемо цифри? Нехай А Б буде десять, Б К буде чотири, А С п'ять, а К С два. І отримаємо десять поділити на п'ять дорівнює чотири поділити на два. І в першому, і в другому випадку ми отримаємо два дорівнює два. Ось така властивість бісектриси.